Доброго дня, шановні тема сьогоднішнього брифінгу: це зміни в міграційному законодавстві України щодо протидії нелегальній міграції та результати роботи головного управління міграційної служби у Дніпропетровській області у цьому напрямку. Сьогодні нелегальна міграція стала причиною занепокоєння не лише України, а й проблемою суміжних країн. Та інших європейських держав нелегальна міграція полягає у в'їзді чи перебуванні в Україні без необхідних дозволів або відповідних документів. Вона може включати в себе нелегальне перетинання кордону, нелегальне працевлаштування та інші порушення міграційного законодавства. При цьому відповідальність за порушення міграційного законодавства в Україні була не надто суттєва. Проте вже набрав чинності закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративне правопорушення щодо вдосконалення законодавства у сфері міграції, яким врегульовано норми Кодексу України про адміністративне правопорушення, що встановлюють відповідальність за порушення міграційного законодавства, зокрема, виключно з Кодексу України про адміністративне правопорушення, застарілі положення та посилання на норми, які втратили чинність. Поліпшення управління міграційними процесами, посилена юридична відповідальність за правопорушення в цій сфері як іноземців, так і громадян України. Наприклад, нова редакція кодексу передбачає розмежування відповідальності залежно від рівня суспільної шкоди різних видів правопорушень за перевищення іноземцями встановлено сроку перебування. В Україні не більше як 30 днів, а також недотримання ними встановлених вимог закон... транзитного проїзду через територію України або вимог декларування чи реєстрації місця проживання. Передбачено штраф майже від 2 до порядку 3,5 тисяч гривень. За перевищення сроку перебування більше як на 30 днів, а також проживання на території України без документів, що надають право перебування. За недійсними документами чи документами, термін яких закінчився, збільшено штрафну санкцію майже з 3,5 до більш ніж 5 тисяч гривень. Нові зміни кодексу щодо притягнення осіб до адміністративної відповідальності також дозволяють враховувати факт повторного вчинення подібних правопорушень протягом року, і в таких випадках санкція збільшується до порядку 7 тисяч гривень. Крім того, Статтями Кодексу в новій редакції встановлено підвищення штрафів за незаконне сприяння іноземцям в ухиленні від в'їзду з території України після закінчення їх срока перебування та сприяння у незаконному отриманню документів на право проживання в Україні, а також за невиконання обов'язків стороною, яка приймає іноземців. Особливо треба наголосити, що Кодекс України про адміністративне правопорушення. Доповнена новою статтею, якою встановлена адміністративну відповідальність за невиконання законних вимог посадових осіб Державної міграційної служби при виконанні ними обов'язків, пов'язаних з запобіганням нелегальній міграції, що до цього часу законодавством не передбачалося. Також внесено зміни до закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства в частини примусового видворення іноземців. Порушників міграційного законодавства, зокрема, положення закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо захисту державного кордону України, надають право органам міграційної служби, у разі якщо є обґрунтовані підстави, вважати, що іноземець або особа без громадянства ухилятиметься від виконання рішення про примусове повернення, або якщо така особа не виконала в установлений законом срок без поважних причин рішення про примусове повернення. А також в інших передбачених законах випадках самостійно приймати рішення про примусове видворення особи без звернення до суду за відповідним рішенням, як це було передбачено раніше. Звісно, після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації та закриття кордонів, процедура видворення дещо ускладнилася. Однак, завдяки добросусідським відносинам України та суміжних держав примусове видверення. Іноземців є можливим завдяки транзитному проїзду через територію цих держав. Нелегальна міграція сприяє збільшенню ризиків тероризму, контрабанди та наркотиків, а також приводить до збільшення злочинності та правопорушень пов'язаних з торгівлею людьми. Виходячи процеси, з цього, процеси пов'язані з протидією нелегальній міграції, тісно переплітаються з питанням національної безпеки. Нашої держави. Саме тому наша робота проводиться у постійній взаємодії зі Службою безпеки України та Національною поліцією. Так на сьогодні головним управлінням міграційної служби у Дніпропетровській області, яке посідає одне з перших місць за напрямком протидії нелегальній міграції серед територіальних органів Міграційної служби України. За 10 місяців поточного року нашим управлінням виявлено майже півтисячі нелегальних мігрантів. А з початку повномасштабного вторгнення більшість як тисячу осіб, які незаконно перебували на території України. Також за цей період прийнято понад 4,5 сотень рішень про примусове повернення або примусове видверення, і майже 200 рішень про заборону в'їзду іноземців на територію України. За ознаками правопорушення внесено майже 1200 постанов. Про накладання адміністративних стягнень на іноземців, порушників міграційного законодавства, яким накладено суму штрафів у розмірі майже на 2 мільйони гривень, ми впевнені, що нові зміни стануть суттєвим важелем впливу на порушників міграційного законодавства, спрямовують підвищенню рівня запобігання нелегальній міграції як в регіоні, так і в Україні в цілому. А також відповідати міжнародним стандартам і позитивно вплинуть на безпеку нашої держави. Відповідно до змін в законодавстві в адміністративному кодексі про адміністративне правопорушення є чітке розмежування про суспільну шкоду, яку порушник наносить нашої держави. Тому встановлені терміни. Порушення більш ніж як 30 днів, чи менше як 30 днів відповідно до цього і вживаються відповідні заходи, передбачені законодавством.